Ось я беру цю. Все ж таки жива, є жива, вона дуже пишна, висока, мені підходить.
Покупчиня Марія Шніцер обрала ялинку в горщику. Каже, у Костянтинівському лісництві купує таке дерево понад десять років поспіль.
Дитина моя вимагала б ялинку тільки живу, каже мама, щоб вона пахла. Кожного року купую, стараюсь купувати в горщику, це озеленення своєї присадибної ділянки і збереження деревцят. Прикрашати будемо і будемо ставити в будинок, а вже весною висаджувати на вулицю.
Наша.
Дякую.
Вам теж дякуємо, заїжджайте. От ялина оця е, має висоту три метри, скажімо, вона коштує триста п'ятдесят гривень. Це, як правило, такі ялини більшого розміру, це е, якісь заклади дошкільнята, де виховуються, можливо, десь шкільні заклади.
Олег Зарва двадцять років працює в Костянтинівському лісництві. Розповідає, новорічний ярмарок вони облаштували тут п'ять років тому. Продають як зрубані хвойні дерева, так і посаджені у горщики.
Продаємо ялину звичайну, європейську, е, в Карпатах звуть смерекою. Продаємо ялицю звичайну і продаємо сосни. Метрове дерево коштує сто гривень.
За останні три роки покупці почали частіше купувати ялицю, каже Олег Зарва.
Вона, коли заносиш її в будинок, коли тепло, вона дає такий аромат. Аромат свята, аромат, скажімо, хвої.
Додає, цьогоріч після переходу на новоюліанський календар люди не поспішають купувати новорічні дерева.
Люди ще не всі перелаштувалися. Люди тільки починають хтось на вечір, щоб щось уже вдома було. Старт продажів завжди таки починався, цікавиться десь з п'ятнадцятого числа, десь з середини місяця. Так, щоб до дев'ятнадцятого по старому календарю, скажімо, що вже вона була.
Зі слів лісничого, через повномасштабне вторгнення Росії на територію України постійні гуртові покупці перестали замовляти у них хвойні.
Раніше ми відвантажували і мали можливість лісництво там до п'яти, три з половиною, п'ять тисяч деревець відвантажили, як правило, на схід. Основними покупцями були Нова Каховка, на жаль, окупована, Херсон, Запоріжжя. Якщо ми раніше відвантажували великими ваговозами, автомобілями, то сьогоднішнього дня приїжджають, скажімо, попередня домовленість є, зокрема на Львів, ну, двісті п'ятдесят штук. Наші ялинки зразу з прикрасами і купувати нічого не треба. Тут у нас вісімдесят соток. От. Оце ця площа, яка зайнята. Це посаджені вони, ми їх доглядаємо, вирубуємо. Частково навіть і продавали на озеленення звідси. У нас тут є три з половиною тисячі її. Різних розмірів, тому що ми щось продається, щось підсаджується, і тобто йде постійний оборот.
Лісничий каже, окрім ярмарку біля лісництва, новорічні дерева продають тричі на тиждень на ринку в Сарнах. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.